Доброго ранку, шановні глядачі і слухачі. З'явився привід записати е, повідомлення про новини. Так от, я вже перебрався за середину третьої книги циклу «Храм» Олеся Іврака. Книга називається «А у тебе є син, а у мене дочка». От. Далі із новин. Ден Галь завершив другу книгу циклу «Коли сонце зігріє». Називається «Коли сонце зігріє», книга друга. От я вже, то я був, читав первісну версію. Пан Денис каже, що це вже четверта редакція. Я, чесно кажучи, не знаю, як я її буду озвучувати. Там після її завершення повинно <laughs> просто, ну, не знаю, коньяк купити треба буде. От. Така книга з подіями, з емоціями. От. Е... Потихеньку готую е, книгу пані Галини до начитування. Ух, а де б ще взяти час? От. Якщо піти у відпустку, то <clears throat> буде трішки напряжно, так що доведеться, мабуть, терпіти і робити все по парі годин на день. От. Е, цикл «Максим Темний». Сьома книга в процесі дописування. От що ще? Що ще в планах? Ну, начебто, начебто поки що все. Але треба якось починати вести ці проекти. От. Фух. Ну, от щось таке із сьогоднішніх новин. Точніше, новин на сьогодні. Публікація наступного епізоду Макса буде завтра о сьомій тридцять. От. Можливо, якщо в мене буде час і електрика, викладу демку із книги Олеся Іврака. Але це поки що не точно. Ще не знаю, як на роботі складуться обставини, чи буде в мене <clears throat> можливість щось в обід там накрутити. Ну, загалом ось так. Всім гарного дня, мирного неба. Все буде Україна!